Вітаю, друзі! В ефірі Першого міського ваше улюблене найсмачніше шоу. Ми продовжуємо готувати на кухні закладу «Лакс». І так само традиційно для вас на ній продовжує готувати шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Супель.
І сьогодні на нашу кухню допомогти в приготуванні чогось смачненького для вас завітала наша чарівна гостя. Це Алекс Делора, вона хореографиня та викладачка а, східних танців.
Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаю, вітаю.
Як настрій?
Чудовий.
А, як справи?
Все дуже добре.
Супер. По питанням все. <laughs> А тепер перейдемо а, до а, запитань нашого шеф-кухаря. Богдане, що ми сьогодні будемо готувати разом з Олександрою і що ми презентуємо сьогодні нашим телеглядачам?
Друзі, ми продовжуємо наші пікніки, ми продовжуємо готувати страви на мангалі, і сьогодні у нас буде шашлик з філе індички. Ми вам покажемо, як дуже просто, швидко і смачно зробити це в домашніх умовах.
Супер. Ну що ж, звучить вже дуже смачно. Так. Я вже о, в очікуванні кінця нашої програми, коли приходить цей найулюбленіший момент.
Коли ми будемо куштувати.
<laughs> Так, друзі, тому ще раз нагадаю, що це Перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс» і це найсмачніше шоу. І ми починаємо. Ну що ж, Богдане, давай також традиційно почнемо з завдань від тебе для нас і потім будемо знайомити наших телеглядачів з нашою гостею.
Тому, друзі, переходимо до завдань. Саш, тобі потрібно зробити мариновану цибульку. Для цього що нам потрібно?
Цибуля. <laughs>
Не може бути.
І маринувати.
Так, значить, що у нас? Є цибуля, да?
Так.
Далі зелень.
Зелень.
Далі цукор і сік лимону або лайму.
Супер. Так, є.
Давай за твоїм смаком, що захочеш, то й додаш.
Все.
Тому,
Тобто я сьогодні собі такий шеф.
але небагато. Давай там одну-дві цибулинки нам буде досталь.
Як скажеш?
Тільки, Сань, будь ласка, дуже тоненькими кільцями.
Я вже вмію, я вже вмію.
І, і без пальців.
Я вже вмію.
Так, далі. До нашої чарівної гості сьогодні що ми будемо готувати? Філе індички на мангалі. Значить що, якщо ти вдома готувала, вже там маринувала, ну, по-любому таке ж було.
Угу. Було.
Я щось аж розтерявся.
Буває. Буває.
Коротше, нам потрібно нарізати шматочками, як ти це готуєш вдома. Як забажаєш.
Угу.
Невеличкими, середніми, плюс-мінус отак. Добре?
Добре.
Все складають в наш посуд, і після чого ми разом з тобою замаринуємо. Використовувати, друзі, ми будемо базові спеції, які я використовую постійно в наших випусках. Це буде паприка мелена, сухий часник та просто перець молотий і олія рослина. Це все ми будемо змішувати і потім вже нанізувати та смажити. Тому такі завдання сьогодні у нас.
Слухай, ну не, не дуже зручно тобі скажу це робити в рукавичках оцих наших, в перчатках.
Ну, а як?
Але ми справимось.
Але,
Нічого, я думаю, що все буде добре. Так, ти мені допомагаєш нарізати?
звичайно, звичайно.
Так, ну що ж, я пропоную знайомити наших глядачів, так, з Олександрою. Саш, е, східні танці. Чому?
А, дуже складне питання. Ти прямо розпочав з козирів.
Розпочав з- я з козирів.
<laughs>
Просто тому, тому що.
А, ну давай, давай тоді трішки по-іншому, так? То давай, а, як танці прийшли в твоє життя?
Давай.
Або як ти прийшла в життя танців?
А, дуже спонтанно, тому що я почала займатися танцями у досить дорослому віці. Мені було дев'ятнадцять років, коли я пішла на перше заняття з танців.
Так.
До цього я займалася спортивним плаванням, і я кандидат в майстри спорт, спорту з плавання.
Нічого собі. Саня, ти ж теж, да? Плавати вмієш, як бу- буйок.
Я так. Я пливу, поки знаю, що є піді мною дно.
<laughs> От потім я завершила з плаванням, і мені хотілося спробувати щось нове. Я думаю, можливо, танці. Чому східні? Тому що моя бабуся із Туркменістану, тобто в мене є якесь таке коріння, будемо так це називати.
Коріння. Так.
І я бачила в сім'ї, як танцювала бабуся, як вона рухалася, оцей весь вайб цих пісень.
Так.
Ти підхопила, так?
Так, мені це дуже подобалось. Плюс це була епоха, можливо, ви пам'ятаєте, з телесеріалу «Клон».
Так, я дивився навіть.
Так, я теж. От. І я думаю, це будуть східні танці. Так, ти ріжеш трошки крупніше. Угу.
Ні, нормально, це ну, прям то, що потрібно нам.
Чудово. Це будуть східні танці. І я пішла на перше заняття, мені дуже сподобалося. Ми займалися на хобі-класах зі східних танців, а потім я ще потрапила, це була дуже цікава сторінка в моєму житті, я потрапила до циганського ансамблю. І я танцювала в циганському ансамблю.
Угу.
Але я продовжувала займатися східними танцями, вивчати цю культуру, вивчати музику, стилі танцю, напрямки, і потім вирішила приймати участь у змаганнях.
Так. Угу. Тобто, тобто, скажімо так, вирішила пов'язати своє життя вже повністю з...
Я не можу сказати, що я вирішила в цей момент, що я пов'яжу своє життя з танцем, але мені було цікаво. Мені було цікаво спробувати. Я потрапила на змагання, я виграла ці змагання, потім вони були в Кіровограді, до речі, тому що я е, соромилась. Соромилась приймати участь у Кривому Розі. Мені здавалося, що я дуже погано танцюю, і, ну, якщо...
І тут мене всі знають, так? От мене, в мене, до речі, дуже довго була, а, був теж оцей страх, коли я десь там працював на якихось заходах, якщо там є якісь знайомі.
Да, да. Так.
Все, і я такий,
Да.
навіщо ви прийшли?
І як ти справився з цим своїм?
Е, я а, потім тобі розповім, це не на камеру. Так, а потім, як ти, чому ти вирішила стати от, ну, викладачкою танців? Як, як оцей момент, о, ну, от багато людей, які чимось займаються, потім там це спорт там, чи танці, вони потім приходять до того, що вони там стають якимись тренерами, викладачами. А як в тебе відбувся цей момент? Чому ти вирішила, ну, ну все, я там танцюю, але ну, я викладач?
Я почала займатися танцями, я вигравала змагання, і потім мені хотілося викладати, тому що так як я займалася до цього спортом і плаванням, я хотіла пов'язати своє життя зі спортом, я хотіла бути тренером з плавання, але інститут спорту знаходився в Дніпрі, і коли я поступала до університету, я вибрала заклад в нашому місті, я не поїхала в інше місто, але цей запит на викладання, він в мене залишився. Просто я стала тренером не з плавання, а з танців.
Угу. Супер. А, окрім цього, ти ж подорожуєш все, ти не, не подорожуєш, ти виступаєш по всьому світу, так? Ми, ми можемо сказати, що це ну, прям по всьому світу?
Так, я була в більш ніж п'ятдесяти країнах, і я не просто виступаю, мене запрошують на фестивалі, де я суджу, як це правильно сказати, суджу, оцінюю конкурсну програму міжнародного рівня, я викладаю майстер-класи і виступаю на шоу.
Так. Так.
Тобто зазвичай це три, три види діяльності на кожному фестивалі.
Слухай, ну це вражаюче, це прям круто. Ну,
Ну, я от слідкую за твоєю сторінкою деякий час, да, я бачу у тебе в сторісах багато, постійно, прям дійсно багато, Сань, в теа- в театрах люди збираються. От скільки у вас людей, не знаю, мінімально і максимально ти провод- проводила такі от як майстер-класи, тому що я бачив, ну, просто людей, напевно, сто-сто п'ятдесят, які за тобою повторювали рухи, ну, це вражало.
Дуже по-різному, все залежить від країни, і в деяких країнах більше людей, котрі захоплені, захоплені
І, і, і вік взагалі різний, від маленьких прям до вже
до дуже дорослих, до дуже поважного віку. Так, все залежить від країни. В Європі, в Європі менше людей, котрі цим займаються, тому на майстер-класах буває не так багато людей, але в моїй практиці найбільше всього учнів на класі одного разу в мене було в Іспанії.
Угу.
Це було досить неочікувано, я навіть не знала, це був невеличкий фестиваль, мені здавалося, це невеличкий фестиваль, судячи з реклами. І я проїжджаю, я запитую організатора, скільки в нас людей буде на класі. Він каже, та є трошки. Окей, добре. І я заходжу в клас, а там, це не клас, це був готель, і це е, конференц-зал, і там триста людей на класі.
Зовсім трошки, да, кажуть?
Зовсім трошки, <laughs> да.
<laughs> Так уяви, я вибачаю, Сан, триста людей, які повторюють за тобою рухи, там, прикинь, це ну, просто неймовірно.
А для мене?
і які, ну, це цілеспрямовано приходять на це. Це ж не просто, що ми там зібрали, знаєш, якусь кількість. Тому, та, знаєш, як ми проводимо заходи. В нас є люди там півзалу, які прийшли, вони конкретно на цей захід, а півзалу, які просто там відпочивають, так? А тут триста людей, і вони всі цілеспрямовано прийшли, щоб там повторювати.
Але найбільше людей на класах зазвичай в Латинській Америці. От їх там дуже багато, де ж це дуже сильно розвинено, і там найбільше людей на класах.
А,
Бразилія, Аргентина. І от цей фестиваль, про який ти кажеш, що ти бачив в сторіс, це було в Аргентині.
так.
І, чесно, я не знаю достеменно, скільки там було людей, але так, десь сто п'ятдесят-двісті в залі.
Mm. Давай будемо змішувати. Я вже додав наші спеції, додав олію, соєвий соус. Просто все змішуємо і будемо смажити.
Руками.
Звичайно.
Тому, а, слухай, а в Україні, ну, напевно, не так воно все, да?
Східні танці популярні в Україні чи ні?
Дуже популярні. У період довоєнний було дуже багато фестивалів. Щовихідних в якомусь місті проходив фестиваль зі східних танців, і було також дуже багато учасників, але в нас акцент в Україні у людей більше на конкурсну програму. В нас люди люблять змагатися в конкурсі і не дуже люблять ходити на майстер-клас.
Е, я пам'ятаю, що взагалі, мені здається, е, там, от якщо брати там рік приблизно, це, можливо, я мо- можу помилятися, так, там, ну, з дві тисячі восьмого, там, можливо, по десь дві тисячі чотирнадцятий п'ятнадцятий, мені здається, прям був пік. Ну, по, по крайній мірі, десь в Херсоні, це точно, тому що там, напевно, кожна друга, кожна третя дівчина, вона ходила на якісь східні танці, танцювала і виступала.
Ну, от смотри, дивись, ми з тобою так більш-менш активно так організуємо якісь заходи. У тебе є знайомі, хто займається в місті східними танцями?
Ні. Перша знайома.
В Кривому Розі?
Так, в Кривому Розі. Ти перша, хто з, ну, серед наших знайомих, хто саме східними танцями. Тому що у нас є там е, на пілоні, є без пілону, є просто тан- е, танцівниці, але от з східних.
Так, мало того, що ми дійсно навіть не зустрічали нікого, хоча ми там спілкуємось багато з ким, і там, так, і ось так виходить.
З великою кількістю людей, так.
Тому сьогодні Саша буде танцювати танець живота в кінці випуску, друзі.
<laughs> Е, Так, живіт є.
<laughs>
Покажу.
Я скажу так, з мене дуже, м, якщо брати, ну, от саме по танцям, я колись, до речі, я колись ходив на танці. Колись ходив я на танці а, в школі. А, я, т- м, ми готувались, е, дівчинка одна, вона їхала на якийсь конкурс. І е, я, я не знаю, як обирали їй пару, так, але в цю пару чомусь потрапив я. Ми з нею танцювали а, джайв.
О, це...
Джайв і джаз. У нас був такий, у нас був прям класний номер, їй зробили таку велику машину. А, Вона ті- в ній типу сиділа, я її виштовхував на сцену, і потім ми зна- я ще, я ще прям пам'ятаю ці друхи, там раз, два, три, щось, щось таке. Типу як кожен вечір вечір наступає вдруг. А, а потім ми танцювали український народний танець і танцювали з нею танго. Оці три номери. А, і е, найжахливіше з цього всього, що е, потім був е, диск з цьо- з записом оцього. І коли до нас приїжджали якісь родичі або якісь знайомі, мама всім показувала це, е, ці танці. А там, чесно кажучи, якщо поставити, я не знаю, от у нас є дерево позаду, так? От поставити біля тої, тієї дівчинки е, от, оце дерево, нічого б не змінилось би максимально. Максимально нічого не змінилось би.
Тому ти використовуєш це слово найжахливіше було те, що був диск.
Так, і я просто завжди сидів ось так і, і завжди думав, ну, ма, навіщо ти це робиш? Ну, це, це прям, ну, знаєте, як отой мем є, що там, е, дорогий дневник, так? Я не можу передати всі оці зараз свої <laughs> біль та приниження, які відбуваються в цій сім'ї. Так, і от, е, от, от, отаке в мене було знайомство з танцями.
Тому, мама, ми передаємо вам привіт. Саня повертається в великі танці, тому очікуємо. <laughs>
Він ще досі пам'ятає хореографію.
Я то, от, от жаль, от, ні, мені от просто я, я, я там...
В тебе був класний викладач, значить, якщо ти...
Так, була дуже-дуже така класна викладач Лариса. Лариса. <laughs> Лариса Іванівна, якщо не помиляюсь.
Лариса, ми вас вітаємо.
Можливо, я помиляюсь, я вибачаюсь.
Мені також це робити.
Так, давай спробуємо.
Угу. Давай. Я дивлюся, що ти не за, не за ручку тримаєш, да? Отут, тут.
Ні, як тобі е, удобно, так і роби.
А якщо от вчити, кого б, е, простіше навчити? Доро-, от ми ж, е, так вияснили, що приходять люди різного віку, абсолютно, так? Але якщо от, е, саме за викладання, кого простіше навчити? Дитину чи, е, там більш дорослу людину?
Можна я тобі відповім не за твоїм критерієм, тому що найлегше навчити мотивовану людину.
Угу.
І це не завжди залежить від віку.
Так.
Серед дорослих людей значно більше мотивованих людей, але вони є і серед дітей. Інколи серед дітей трапляються ті, для кого танці – це є більш мрія мами, аніж самої дитини, тому, а, тому ця дитина не є замотивованою. І таку людину складно навчати. Якщо є мотивація, якщо є бажання і дитина розуміє, що вона хоче від цього, то це легше.
Супер. Тому о, можемо звернутися до батьків, так? Що, ну, хай дитина займається тим, що їй подобається.
Давай ще один.
А...
Я сьогодні експлуатую нашу гостю на смаження шашлику.
Просто ти голодний, скажи, і ти хочеш о, окремо собі один шампур просто приготувати.
Щоб усім хватило.
<laughs> А якщо от подивитись, е, наліво, так? Подивитись наліво, стоїть людина, так? В якої, е, скажімо так, ну, вхідні параметри для танців живота вже є, тому що ми, ми бачимо, що саме живіт там дуже присутній. А, чи можна навчити чоловіка східним танцям?
Ну, дивись, тут декілька спорних моментів.
Чи чоловіки не танцюють?
Танцюють. І, до речі, дуже гарно танцюють, тому що в східних танцях це не просто танець живота. Тут є дуже багато фольклорних напрямків, котрі виключно чоловічі. І чоловіки дуже гарно танцюють східні танці. Це дуже вольовий, сильний і маскулінний танок.
Угу.
Тобто, якщо ми будемо казати, що нам треба навчити чоловіка, то його треба вчити не танцю живота, а саме ось цим напрямкам для чоловіків.
Ну, тобто в східних танцях також чоловіки, тому що, ну, я, наприклад, завжди чомусь, там, можливо, раніше думав, так, що це, ну, суто жіноче.
Так.
Ну, суто жіноче, так.
Танець живота – це суто жіноче, але навіть там ми можемо зустріти чоловіка.
Ну, в нас же ж, ем, наше суспільство ми ж плутали, ми довго плутали, так? Ми думали, що танець живота, тобто, ну, що східні танці – це тільки танець живота. Мені здається, що багато хто, е, ну, Ота, отак саме й думав.
Ну, це така попсова версія, тому що, знаєш, зазвичай ми не заглиблюємося у те, в чому ми не спеціалісти, так само, як і в кухні, можливо, Богдан знає якісь там е, речі, от лимон і лайм, да, що це різні, це ми останнім часом вже всі вивчили, а так зазвичай для людей це був лимон і зелений лимон. Ну, тобто, де ти, де ти не спеціаліст, ти не розділяєш ці поняття, тому, ну, не треба на це звертати уваги і ображатися.
Так, до речі.
Окей, я розумію, що суспільство думає, що східні танці – це танець живота, але це не так. І я дуже рада, що ми сьогодні з вами зустрілися. Тепер і ви це знаєте.
Так, і, і тепер я думаю, що а, більшість криворіжців про це дізнається і вже не будуть, не будуть нічого, а, не будуть нічого плутати. А, так, ми відправили наш шашлик смажитись, так, е, і, а, друзі, в традиціях нашого шоу, для того, щоб цей час для вас промайнув ще швидше, ми глянемо коротку історію про страви на мангалі, про м'ясо на мангалі. Ще раз нагадаємо, як це все вигадали і хто вигадав ось так дуже простим і легким способом готувати собі їжу. Тому історія створення, дивимося. Ідея смажити м'ясо на вогні виникла ще в доісторичні часи, тоді, коли люди тільки освоїли полум'я. Спочатку м'ясо на паличках над багаттям, пізніше шампури та вугілля. Мангали, як окремий спосіб приготування, прийшли до нас зі сходу. Кочові народи готували просто неба, швидко, смачно і ароматно. З часом кожен народ додав свої спеції та традиції, але суть залишилася – простота, дим, жар і неймовірний смак. Сьогодні мангал – це більше, ніж кулінарія, це про літо, друзів, розмови й той особливий настрій, який неможливо повторити на кухні. Ну що ж, друзі, ось такою була історія, а ми е, повернулися до вас і вже, я так розумію, ми готуємось до видачі, Богдане.
Друзі, так, і наш шашлик вже готовий. Ось, ось такий ми маємо колір. Готувалось все доволі таки швидко, так? Ну, а для вас ще швидше.
Ще швидше так, е, ніж для нас.
Тому, друзі, ми знімаємо з шампура наше м'ясо. Саша вже підготував мариновану цибульку.
Так, а поки Богдан е, готує видачу. Саш, готуєш чи ти?
Рідко.
Рідко. А, так, добре. Якщо не готуєш, твоя улюблена страва?
Ні, я кажу рідко.
Ні, ми до цього повернемось зараз.
<laughs>
Але твоя улюблена, яку ти обожнюєш, і там, я не знаю, от приходиш в будь-який заклад і її одразу замовляєш.
Ти знаєш, я дуже багато подорожую, і в мене є можливість замовляти, прокуштувати різні страви, але я дуже люблю наші українські сирнички. І, мож...
Сирнички.
да.
<laughs> Супер.
І, можливо, це було б те, що я їла б щодня. Зараз ще сезон е, вареників з вишнями. Це також я дуже люблю.
Так. Це одразу повертає в дитинство, напевно,
Так.
Але у нас, друзі, продовжується сезон шашликів.
якесь.
<laughs>
Але, Богдане, давай ми також зробимо якийсь один з випусків вареники з вишнями.
Це також дуже смачно.
Я думаю, так, ми робили з картоплею.
А у нас були з картоплею.
Ну, можна з вишнями зробити, можливо, там щось пофантазувати, якийсь твій рецепт.
Давайте, так.
А якщо о, ти все ж таки готуєш, але рідко, як ти сказав, так? Але а, твоя коронна страва.
Я роблю салат із баклажанів, запечених в духовці. От,
Угу.
Це дуже смачно.
баклажани запечені в духовці, в соусі з медом і з паприкою, і потім руколу ще сюди нарізаєш, і сир фета. І це так смачно. Теплий салат.
Ну, звучить, звучить смачно, так. Можливо, і ми колись спробуємо також в одному з наших.
А давайте залишимо для наших телеглядачів е, твій рецепт цього салату в описі під нашим відео.
Можна, але в мене все, всі міри на око. Так піде.
Ну, давайте ми зробимо так.
<laughs> Тобто я не можу сказати там ложечка.
Ти, ти поділишся своїм рецептом.
Це буде така шпаргалочка від гості, скажімо
Добре.
Так, а я пограмовку розпишу, щоб вам було цікаво і зручніше так
так. І зручніше це зробити.
Клас.
зробити салат. Так? Зробимо.
Так, ну ж.
Так.
Е... Так. Ну що, друзі, і прямо зараз на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування а, нашої страви, яку ми готували сьогодні. Їх е, не так багато, але все ж таки. І, а, як Богдан сказав, невеличка шпаргалочка від нашої гості. Тому а, дивимось, записуємо, і після цього ми повернемось і перейдемо до найулюбленішого моменту нашого шоу. Для приготування шашлику з філе індички вам знадобляться наступні інгредієнти. Філе індички п'ятсот грамів, паприка мелена, перець духмяний, часник сушений за смаком, олія рослинна сто мілілітрів, соєвий соус сто п'ятдесят мілілітрів, шпаргалка від шефа, фірмова страва від нашої гості, соус мед тридцять мілілітрів, бальзамічний оцет тридцять мілілітрів, оливкова олія тридцять мілілітрів. Баклажани очищуємо від шкіри та нарізаємо брусочками, складаємо в посуд, заливаємо соусом і перемішуємо. Ставимо до духової печі на середню температуру. Коли готово, дістаємо, додаємо руколу та сир фета. Смачного! Ну що ж, друзі, переходимо до цього улюбленого моменту, скажімо так.
Будь ласка.
Так, будь ласочка. Саш, давай, ти перша на права гості.
Обирай.
Будемо довіряти твоєму смаку.
Сьогодні, до речі, всі куштуємо перший раз індичку, філе.
Ти теж з індички?
Ні, ну я ні, я за вас.
Але ми так, ми вперше. Тому треба <laughs> обов'язково загадати бажання.
Я з нею кожен, кожного дня працюю.
Так.
Так, як тобі?
Дуже-дуже смачно, м'ясо дуже м'яке, дуже гарного кольору. Це незвично бачити такий шашлик і незвично куштувати його з індички. Дуже смачно.
До речі, я вперше, до речі, навіть почув, що можна приготувати з індички е- шашлик.
Ну, знаєте, більшу частину готую шашлику саме зі стеген, стегенців. Вони побільше, ніж курячі, але філе теж дуже смачно. Я залишу рецептуру в описі під нашим відео, як зазвичай. І пробуйте, куштуйте, готуйте, смажте. І я думаю, у вас так само вийде смачно, як і у нас сьогодні.
Так, друзі, ще раз просто нагадаємо вам, що це було найсмачніше шоу, це був перший міський телеканал, це була кухня закладу «Лакс». Ми з, ми з вами знову ж таки побачимось е- на першому міському і на кухні закладу «Лакс».
На кухні ресторану «Лакс».
Тому, друзі, всім смачного і па-па!
Угу.
Поїхали?
Починається.
Ось так, все було нормально. І сьогодні на нашу кухню допомогти в приготуванні чогось смачненького завітала наша чарівна гостя, це Алекс а, Долора, да?
Делора.
Делора. А, це все зараз.
Добрий вечір.
Я на свадьбах путаю имена жениха и невесты, поэтому мне не страшно.
Що, заново? Давай нормально.
Мені подобається, що формат дуже розслаблений. Тобто навіть якщо щось у нас не виходить, є дубль два.
Є дубль три, чотири, п'ять.
Да, я дай боже, є дубль сімнадцять. Алекс Делора, вона хореографиня, викладачка танців.
Східних танців.
Ще раз. Завітала чарівна гостя, яка допоможе нам приготувати щось смачне.
Друзі, завдання для Саші. Ти ж е, знаєш, що потрібно робити, коли потрібно.
Так.
Що я, блядь, не буду? Друзі,
А ну давайте ще раз, бо я теж на Сашу відреагувала. Я ж Саша. Я...
Да, ти трошки теж орієнтуйся там в пространстві.
да, я вибачаюсь.
Ти тут один, Богдан.
Це я зараз треба загадати бажання, мені що вам стало.
Да, не, не збудеться. В нього ні.
Збудеться, чого?